В цьому відео ви дізнаєтеся ще один спосіб, як можна додавати вектори. Нехай нам дано два вектори. Перший вектор А. Так. Ось він, вектор А. І також нам дано інший вектор, вектор Б. Вектор Б. І ми хочемо взяти та додати їх між собою. Ось вектор Б. І ми хочемо знайти, чому дорівнює їхня сума. Знайти, якому вектору дорівнює їхня сума. Це позначимо як вектор С, якийсь третій вектор, як ми зазвичай це робили. Для цього ми брали та переміщували початок вектору B, початок вектору B, ми переміщували в кінець вектора А. Ось так от ми їх ставили. І потім, щоб знайти вектор С, нам було достатньо взяти та поєднати між собою, поєднати між собою початок вектору А та кінець вектору Б. І ми знайшли наш вектор С. Але ми можемо зробити і по-іншому. Візьмімо та спробуємо додати навпаки до вектора B додамо вектор А. Додати вектор А. Це теж дорівнює С. Перевіримо, чому так. Для цього зробімо копію вектору B. Ось копія вектору B. Помістимо її для зручності в точку, яка є початком вектору А. Ось цього. Ось так от ми помістимо наш вектор B. Потім візьмімо копію вектору А та теж його розмістимо по-особливому. Ми візьмемо вектор А та поставимо його початок в кінець вектору B, того, що ми намалювали знизу. Ось так от. І в нас утворилась новий трикутник утворився, так? І щоб знайти ось цей вектор С, намальований білим, це і є результат додавання вектору B та вектору А. Тобто ми отримали один і той же результат. Тобто додавання векторів має пересувну властивість. І для того, щоб зручно ще один метод мати завжди при собі, ми можемо додавати вектори ось так. Ми можемо взяти два якісь вектори, візьмемо випадкові. Ось перший вектор, а ось буде десь другий вектор. Нехай ось так от він виглядає.
Є ось такі от два вектори. І ми можемо їх додати звичним нам методом вже. Просто перемістивши початок вектору жовтого в кінець рожевого. Але можна зробити і по-іншому. Ми можемо розмістити їх початки в одній точці, точки початку. І тоді ми можемо взяти та доповнити ось цю фігуру до паралелограму. Тобто взяти копію вектора жовтого і за допомогою цієї копії доповнити наш ось цей трикутник, ніби який ми майже утворили, до паралелограму. Ось так от. Ось так, та взяти копію теж рожевого вектору. І от тепер доповнити всю нашу фігуру до паралелограму. І тоді вектор, що є сумою векторів жовтого та рожевого, позначимо їх якимись літерами для зручності. Нехай це вектор буде не А вже, а вектор D, а це буде вектор Е рожевий. І от тоді вектор D додати вектор Е. Якщо ми позначимо їхній результат цього обчислення, тобто їхню суму як вектор F, то нам вже зручно його намалювати. Ми маємо сполучити ось цю точку та ось цю. Намалювати діагональ цього паралелограму.